Нині на вулицях її Херсона курсують автобуси, а на закладах вивіски українською. Однак на початку повномасштабної, згадує переселенка Зоя Щербініна, вона боялася вийти на вулицю і натрапити на блокпост росіян. 5 місяців вона жила під окупацією.
По місту просто блокпости, і ти йдеш там, наприклад, на ринок, тебе можуть зупинити, запитати документи, запитати, куди ти йдеш. Тобто зараз це можуть спитати, а чому документи досі українські? Тому що, все ж таки 3 роки пройшло. Була дівчина, в неї 3 дітей, вона сама, і вона до останнього намагалася не брати паспорт, але потім просто вона мені дзвонила, вона плакала, каже, вибач, я взяла паспорт, тому що дітям нема що їсти.
Їй, говорить Зоя, вдалося виїхати, однак на тимчасово окупованій Херсонщині досі залишаються її друзі.
І є ці історії, коли люди намагаються виїжджати і їх не випускають, тому що вони виїжджають по українському паспорту. А не випустили – це дві різні можливості. Або тебе не випустили, ти поїхав назад, або тебе не випустили, ти поїхав на підвал. Катують, допитують. Є випадки, коли люди там і помирали.
Василю Корецькому 73. Він усе життя, каже, жив і працював в Україні. Сьогодні чоловік оформлює свій перший закордонний паспорт.
Побачить не тільки Україну, а й ще, бо я ніколи не був.
Минулого року на Черкащині оформили 57,5 тисяч закордонних паспортів, розповіла спеціалістка зв'язків із громадськістю Центрального південного регіонального управління Держміграційної служби Ірина Єршова. Така цифра стабільна протягом останніх 2 років.
Було оформлено 57 611 закордонних паспортів. Якщо цю цифру порівнювати з 2023 роком, в принципі, вона не змінюється, тому що в 2023 році було оформлено 58 тисяч 30 паспортів.
Черкащанка Тетяна Коріненко разом із сином Юрієм прийшли робити ID-картку. Йому 14 і незабаром він отримає паспорт громадянина України. Та жінка каже, майбутнього для сина тут не бачить.
Перше, це стан в Україні, звичайно. Це також гарний крок, якщо ви за кордоном почати на своє навчання і далі розвиватися. Хотілося, звичайно, на повернення, хотілося бачити Україну дуже гарною, але, чесно кажучи, не бачу таких дуже оптимістичних, таких, скажімо так, просвітлень.
Із закордонним паспортом на руках торік виїхали і не повернулися додому 443 тисячі українців. Такі цифри Прикордонної служби України 15 січня надала платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Загалом за 3 роки повномасштабної не повернулися близько 3 мільйонів українців. Побудувати місток між Україною та її громадянами, які знайшли прихисток де-інде, допоможе множинне громадянство, коли українець матиме на руках і паспорт держави, де перебуває, і паспорт України, говорить радник з правових питань громадянської мережі «Опора» Павло Романюк. Відповідний законопроєкт зареєструвала і прийняла за основу 17 грудня Верховна Рада України. Його ініціатором став президент Володимир Зеленський.
Цей законопроект не обов'язково буде панацеєю. Це скажімо так, спроба зберегти їх у нашому правовому полі.
Він також спростить порядок набуття громадянства України іноземцями, які нині боронять країну в складі збройних сил чи інших військових формувань. А саме скасує термін проживання, нині це 3 роки, а також зобов'яже скласти іспит з державної мови не перед, а після отримання паспорта протягом 3 років. Та от чіткого переліку країн, чиї громадяни зможуть отримати український паспорт і навпаки у проєкті немає. Це, говорить Павло Романюк, створює суперечки в суспільстві.
Коли ми передбачаємо такий перелік в законі, то тоді виникає питання, а чому саме ці країни? Мають бути певні вимоги до цих держав. Ну, наприклад, принцип взаємності. Держава визнає множинне громадянство, не вимагає припинення свого першого громадянства. І тоді Україна це також визнає.
І якщо скласти згодом перелік таких держав проєкт передбачає, проте як визначити добровільно чи примусово українці отримали російські паспорти на тимчасово окупованих територіях, там не йдеться. Так, згідно з проєктом нового закону, мешканці окупованих територій можуть втратити громадянство України, якщо звернулися із заявою чи клопотанням про набуття там російського громадянства. Зоя Щербініна говорить, росіяни створюють на окупованих територіях такі умови, аби українцям не лишалося нічого, окрім як оформити паспорт держави-агресора.
Пенсії, виплати, ведення бізнесу, медичні послуги, володіння нерухомості – це все паспортизація.
Павло Романюк пояснює, політика держави щодо українців в окупації дотепер не змінювалася.
Коли ми говоримо про громадянство, мова йде не про паспорт. Бо паспорт – це лише документ, який посвідчує громадянство. Але громадянство, воно належить, якщо ми говоримо про окуповані території, вони людям належить воно за народженням на території України. У нас на сьогодні підхід до наших людей, які перебувають в тимчасовій окупації, не змінився. Ми не визнаємо російські паспорти.
Нині ж думки самих депутатів Верховної Ради щодо множинного громадянства розділилися, каже народний депутат від «Європейської солідарності» Володимир В'ятрович.
Немає однозначної підтримки самої ідеї множинного громадянства. Є частина політиків, частина юристів, які вважають, що сама ідея навіть суперечить Конституції. Тобто це перший рівень дискусії. Другий рівень дискусії стосується вже конкретно цього законопроекту, що люди, які будуть мати, крім українського, ще якесь інше громадянство, насправді мали б мати такі самі рівні права, як і звичайні громадяни. Я би хотів, щоб ми не поспішали з такими важливими законопроектами. Тому
На думку заступниці керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини Оксани Філіпішиної, проєкт у Узаконить те, що вже відбувається в суспільстві.
Часто застосовують, що він спрямований на лібералізацію інституту, але це, по суті, легітимізація того, що де-факто вже існує. Ми з вами неодноразово чули, як громадяни України виїжджають народжувати. Також випадки одруження українців з іноземцями.
Нині законопроєкт готують до другого читання. За словами Павла Романюка, до того часу парламентарі мають врахувати пропозиції і зауваження до нього. Переселенка Зоя Щербініна каже, вірить, що за кожного українця держава боротиметься. Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Григорій Козуб, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.